Я Вітковська Наталія Федорівна. Працюю в Бородянський академічний ліцей, вчителька, проживаю Бородянка Нова 9. Ну, окупацію прийшлось пережити тут, тому що у нас були обставини. Дітвору свого часу, слава Богу, після бомбувань нам вдалося вигнати з дому, що вони на Західній перебули ці складні часи. А, скажімо так, як ми їх уже відправили, то було спокійніше, трошки легше, що відповідальність тільки особиста. Тому що є діти, є внуки, за яких дуже переймалися. Пам'ятаю, що весь час ходили, дивилися, де засвідки. У нас будинок в двох рівнях, на другий поверх весь час хтось виходив, дивилися, де зарево, де з якого боку, що як. Тому що Гостомель у нас з того боку, а зарево із того, що колони йшли, то вони йшли звідси з півночі. І так, то з одного, з другого боку вибухи були і там, і там, це трошки-трошки згодом. Спочатку було тільки гуркотіння і таке от щось там трохи десь літак, десь щось. Оця тривога, оця ця невизначеність, настороженість, це було складно. Сім'єю ми організували чергування, щоб знати десь щось, де гупає, де летить, тому що у нас досить проблемно, будинок немаленький виходить в плані, що він розтягнутий в площині першого поверху і спальні місця на горі. Поки попасти в підвал, це деякий час проходить, а внуку нашому на той час було трошки більше, ніж 2 рочки, 2 і там 3 місяці, 2,5. І тому оце ці нервові, оце ці навантаження, вони дуже... Тому у нас були чати, ми зробили своє житло, ну, максимально наскільки могли убезпечити та зона, де ми сидимо біля вікна, хлопці зробили щити ззовні такі, ну, на зразок жалюзі, але з дубових дощечок, щоб прикрити вікно, якщо буде вибух з того боку. Тому що ми фактично в одній кімнаті весь час проживаємо, а то все інше от допоміжні виходять приміщення. В підвал нам спуститися, немає світла. Зразу після перших вибухів світло відражаючи оці ці стрічечки, того що ліхтариків мало, свічок теж свічкою не сильно побігаєш, вона тухне. На всіх до цих пір у нас. На рівні очей світловідбивні оці ці стрічечки на дверях, на порогах, щоб можна було зорієнтуватися, пробігти до цього. Того, що світломаскування ми на кутку навіть повністю ми зробили власну групу по кутку. Оце ж наші сусіди зробили в телеграмі В телеграмі зробили спільний чат, оце група сусіди, щоб, не дай Бог, ну знаєте, там до одних прийшли, до других не прийшли, щоб якщо треба якась допомога, щоб можна було викинути. Сподівалися, що буде зв'язок. Як факт показує, воно було нежиттєздатне, тому що зв'язок разом із світлом пішов. Зв'язок був, площадка на вулиці, куди ми виходили, що називається, на поспілкуватися, сходка у нас було, називалось. Перший день для мене ще закінчився тим, от що я пам'ятаю, що дівчата вийшли із сподіванням щось прикупити в Бородянку, то фактично магазини були, ну, на 3/4 пусті, що можна було прикупити, вони прикупили, прийшли взагалі, що називається, в хлам розстроєні, бо тут непонятно, що робиться, і всі на нервах. І ми оце сиділи, чатували, виглядали, де що лупить, через раз, як сильніше, ближче до нас підходить, оце ми ховалися в підвал. Ну, підвал у нас 2 на 3, не більший. Ну, по факту нас надалі там семеро поміщалось, плюс іще до банок, до всього. Окупація почалася пожежами, пожежа нафтобази, пожежа тут по вулиці, весь час пожежі, пожежі. Я пам'ятаю, що перед 8 березня, 7 березня у мене колега писала, що в нашій спільній от переписці, що у них по вулиці вже ходять окупанти, перевіряють житло. Я кажу, це люди бачили чи ти бачила? Оце були останні переписка, це вже зв'язку вже зовсім не було, то просто повідомлення прорвалося. Ну, до нас вони прийшли 9-го. Прийшли така, я можу сказати, така міні-колона зачистки. 3 чи 4 були транспортні одиниці, як вони називаються, я не скажу, але я пам'ятаю, що були такі здорові грузові автомобілі, наче теплушки, зверху такі місця для стрільби, і на цих двох машинах було по снайперу, два снайпера, один дивиться в двір з одного боку вулиці, другий дивиться з другого боку вулиці. І так само на другій машині. І до нас прийшло восьмеро, напевне, семеро, восьмеро, отак, от там бурятів і один росіянин. Ну, вони всі русські, казали, пройшли, прочистили все приміщення. Сергій ходив по першому поверху, показував, я на другий провела, показала, де жили діти, де що, як, кого ви шукаєте. Ми шукаємо нациків, ми шукаємо бандерівців. Заходили в гардеробну, на горище, Скрізь оце це все, оце кажу, ви бачите, що у мене робиться? Це у мене діти так тікали з хати. Ми жили спокійно з сім'єю своєю. Все було нормально, поки ви, от чого ви нас... Вони абсолютно в розмову, ті, які оце ходили і тільки пушку наводили, ну так трошки, за кожні двері, за кожний куток, а це у вас що, а це у вас що, а там чого. Потім була ще у нас розмова із цим офіцером, який був в цій колонії, протилежний бік якраз перевіряли ось ж ці буряти, що шаряться, а він явно офіцер, із цією георгіївська стрічка на цьому, на шоломі була, які там у нього були, я не знаю, що які шеврони, але вони були акуратненькі, вони були такі вилизані, свіженькі всі. І які потім були бомжи, то окрема мова. А він весь час, от його цікавило, де нацики? І от наш побут його цікавив, що як чого. Ну, ми у відповідь цікавилися, чого вони сюди прийшли. Ну, ми це так, ось калітка. Ми з свого боку ганку, а він з того боку ганку. Того, що буряти ж заходили, все це перевіряли, а він контролював вулицю всю. І ми так хвилин, напевне, 20, а може з півгодини з ним спілкувалися, він з нами спілкувався, то ми йому намагались пояснити, що нас звільняти не треба, що у нас цей ліцей був колись школою номер 2, яка була поглибленого вивчення російської мови. І я проводила уроки російською мовою. Якогось пригнічення росіян, як такого, не було ніколи. А вони казали, що отже ж Бандера. Я кажу, так Бандеру ми з гроба піднімемо і будемо з'ясовувати, дивиться, мовчить. Ну от у вас же націоналісти. Кажу, я націоналістка, я люблю Україну, я тут живу, у мене хата, ось батьки тут, я тут залишилася, того що це моя спадщина. Ви прийшли, для чого? Я вас не гукала. Він дивиться. От знову ж починає, а у вас же русскоязичних притісняли. Ну, кажу, знову ж таки, за рибу гроші. Не притісняли у нас націоналістів. Я з ним спочатку українською спілкувалася. Ну, взагалі-то я понімаю. Чоловік більше от російською, щоб йому доходчивіш було, російською мовою спілкувався. Я потім теж перейшла на російську. Він не розумів, просто не розумів, що ми їх не чекали. Перепитував. Очі, маю сказати, або інтелігента, який потрапив в несподівану ситуацію, от що його закинуло сюди, що він, ну, Або кігебішник якийсь, того що от такі очі, що допитливі були в спілкуванні, як зараз пам'ятаю, скільки часу. Так що оце вони до нас так прийшли. Їх було три хвилі, і згодом десь числа так 15-го, 20-го вже з'явилися, цих до нас вони не поверталися, ми їх не бачили. Тільки гуркотіло, що колони ходять по окружній, колони ходять по центральній вулиці, по нашій вулиці вони вже почали їздити десь, ну, напевне, останній там тиждень, може, вони так впевнено почали їздити, а до того вони тільки пролітали. Ну, боялися в сторону звертати. А ті, які прийшли на другу зміну, вони були такі цікаві, вони не були такі з іголочки, вони були явно от потрьопані, їх бит трошки от уже прижав. Вони шукали, де зігрітися, прохолодно. Ті ковдри стягували, що було, як потім виявилося, по підвалам, і там собі лежбище влаштовували. Ну, третя хвиля була взагалі обідранці. Це не передать. Нас не чіпали, порадили, ви шматку повісьте білу, того що, щоб знали, що тут живуть люди. На деяких парканах писали, що це тут живуть люди. У себе вони, ну, в принципі, вони, ця відносно чемна оця перевірка у нас пройшла. А далі вони так по-хазяйськи поводилися на сусідній вулиці, взагалі у пристойному такому обійсті. Вони облаштували собі пункт проживання, то коли у сусіда прийшлося йому там вночі, чи він курив в грубку, чи що, десь жаручок вони побачили, то о 3-й годині ночі вони прийшли йому, вибачайте, морду набили, гарно потовкли, сказали, ти комусь сигнали подаєш, ти щось тут робиш таке. Ну, коротше, господарство своє не годуй, не ходи нічого, того що ти до нас от подаєш знаки, на нас наводиш якісь, щоб партизани чи ЗСУ, щоб нас розбили. Так що так хазяйновито. Знову ж таки, ближче до кінця вибухами ж дахи пошкодило, то У нас, наприклад, підняло дахи, опустило, отак от всі гвіздки піднялися. Там трошки з'їхало, там сям шиферина, слава Богу, тільки на майстерні побило шифер. А у людей хати порозкривало так, що стелі падали, дощі то були весняні, і це все падає на підлогу. До них зверталися, що, будь ласка, нам треба на, ну, вибачайте, полізти на дах, щоб вони потім, проїжджаючи вулицею, взяли чергу пустили. Це ж теж якось страшно. До них прийшли, до наших освободителей. А вони сказали ні. Хай воно таке буде. Я вже мовчу, що коли оце після бомбувань я була дуже-дуже-дуже, ви самі знаєте, що раз тут горить, там горить, серце зжалося, кого не досчитаємося. То маю сказати, при перепохованнях уже тих, коли уже відкривали оце ці всі підвали, будинки, оце це все відкривали, то при перепохованні для мене дуже велика така травма була, що одна сім'я, яка загинула, яку дійсно вважали, що вони спочатку пропали безвісти, потім їх оце ж ексгумували ховати, ми знали, що їх немає на світі, то потім приїхали колеги, там сім'я лікар, вчитель, який в Бучі працював, і якраз вдома оце вони з дітьми їх накрило. Це будинок той, що далі в центрі. То приїхали колеги з Бучі і сказали, що з цієї сім'ї людина передзвонювала колегам, ще жива, після цих бомбувань ще 4 чи 5 днів. Дзвонила: відкопайте нас. Передайте комусь, щоб нас відкопали. Ці гади не давали допомогти комусь, щось хоч підрить, хоч води передати, якщо не виходить відкопати. Сказали, вам тут нічого робити. Знову ж таки, про ставлення окупанта скажу, оце Віталік із Нова третя, Нова номер 3, коли його забрали, ми 2 чи 3 дні. 3 дні ми про нього не мали ніякої інформації. І коли оце ж ці бомжи вже друга хвиля, це ще не бомжи були, але вже були вони не такі наутюжені, то вони ходили по вулицях, вони витягували з гаражів машини, вони хазяйнували тут як. А коли ми до друзів пройшли спитати, як вони себе почувають і поверталися додому, то якраз я подивилася, що такі хлопці, що можна зачепити.
Я й поговорить ризикнуть, то я кажу: скажіть, будь ласка, у нас нашого сусіда, ми знаємо цю людину, це людина хороша, але її забрали, і ми вже ось кілька днів про неї нічого не знаємо. До кого звернутися, до кого піти? Ви ж прийшли, ви ж хочете, щоб у нас щастя було, то допоможіть. Вони сказали, вам краще нікуди не ходити. Позитивні хлопці були, щоб ну, куди саме йти, до кого звернутися. Інформації як такої вони не поширювали, що вони от взяли владу, що от вони будуть нас тут ощасливлювати, такого нічого немає. Оце налетіли підпільно, оце це все зробили. Так як вони мародерили, то вони скрізь мародерили. Коли ми йшли по вулиці, оце сусід якраз перед нами будинок Нова 7, його не було, він свого часу поїхав вчасно. То ми проходили оце ж по вулиці, по воду ходили, так чоловік сказав, що там в тому дворі нікого немає. Ми знаємо свою справу. Почистили так, як хотіли. Коли виходили цей будинок, що фора наша, мене вразило, підігнали автомобіль прямо до будинку впритул. І оце по даху, по кузову, виходить, будинка, заходять з другого поверху, вибили вікна і заходять, там звідти подають майно, все. Вам тут нема чого робити, ідіть отсюда, ідіть отсюда. От. Так само оцеплювали на нашій європейській вулиці. Вам тут робити нічого. У нас так виходить, що всі ж родичі, сусіди, отак от десь знайомі. Хто встиг виїхати, залишали ключі, залишали, ну, казали, що дивися, якщо треба щось, то можна те там взяти, те там взяти, то це ж отчитатися. Ви знаєте, в мене там живе кума, ви дозволите мені туди зайти і щось, припустимо, взяти. Ми не виходили, ми були тільки на своїй вулиці. Ми супер мінімізували переміщення, того що ми діткам обіцяли, що ми постараємося вціліти. По-перше, в основному, коли їхали, то все топливо віддали діткам.
По-друге, може, десь би далі з топливом іще заправилися, у нас собачка Алабай, куди її діть. А третє, як виявилося, ми дуже до речі залишилися, то що вони під Тернополем поїхали трьома машинами, одна машина обламалась, і вони зосередилися там. Нас там іще з собакою там було б отак от. Ми, в принципі, бачили, що як. І знову ж таки, їхати кудись об'їдати людей, коли в мене є майно, в мене є якісь запаси, в мене є якісь, ну, знову ж таки, це моя земля. Чому я маю поступатися перед якимось, ну, хто до мене лізе оце на територію? Скажімо так, те, що стосунки із цією країною псувалися, це було неозброєним оком видно, але те, що вони оце аж на таке підуть, настільки підступні будуть, то до останнього. Ну як, за день, можливо, до вторгнення чи за два у мене уже хлопці оце з родини почали казати, ну давай мобілізуйся, роби щось, хоч речі поскладай в ці. Ну ми уже потім, як почало, як вони уже 24-те відбулося, то тоді уже в мене була і валізка, і документи були складені, все. А до того допустить і якісь дії чинити. Про бомбардування. Жах. Що я можу сказати? Літало. Було дуже несподівано такого звуку літака, як оце перед, як він заходить на бомбування, я ніколи не чула, і було страшно, і ми, не знаючи, що він має намір бомбардувати, ми всі побігли в підвал. Коли ми сиділи в підвалі, то маю сказати, над нами будинок, це підвал, воно ж нижня частина, все, то у нас двихтіли всередині кішки. Вони літали, воно десь щось кидалося, все. Ну, виявляється, це ну, не пів кілометра, ну метрів 400 від нас було, не менше. Оце звідси до цього бомбардування перше було там. Ну, я кажу, як воно все двихтіло, як було страшно. У мене невістка малятко отак от обняла, зверху закрила. І це я вам не передам.
Ми там спали кілька ночей, поки дітвору не відправили. Як далі пішли оці ці бомбування, все, у нас уже дітвори не було, ми вже з чоловіком розслабилися. Ну, є як є, уже якось адаптувалися до цього способу життя. Но поки була з нами дітвора, то це було дуже страшно і незрозуміло, з якого боку я на своїй землі заважаю жити людям. Оце був, чесно скажу, когнітивний дисонанс, оце в мозгах, це просто гвалт. Але я й зараз відповіді не знаю. Єдине, що звикли вже до цього. Частково пошкоджене, слава Богу, встояло. У нас в дах потрапив осколок, це ми згодом знайшли. Слава Богу, досить далеко летів, встиг потухнуть, мали би пожежу. Це вже потім це все в даху, це ж хвилею підняло, опустило дах, трохи шифера побило, на майстерні шифер побило. Прибудову, то, що у нас кочегарка, то її всі три стіни пошкоджені, їх зараз примастив чоловік, але знову поряд треба ще одну стіну класти, то вже там суцільні тріщини. Так що жити є де, але від вибухів, від цієї хвилі, від цього всього у нас каркасно-щитовий будинок, і він стіна отак от зробила, і в місцях вікон у мене є отакі от в палець щілини, фактично оце в цей бутерброд, і на вулицю фактично. Великі сподівання і щастя. І велика тривога, маю сказати, от всередині у мене до цих пір от воно залишається, що вони були у нас. Вони у нас тут, що називається, потопталися, наробили лиха. Ну, а вони ж, оце відчуття, що вони ж просто так нікуди не підуть. І вся ця, все це залізо, вся ця бидло, скажу, все це десь залишиться на Україні, в яку сторону піде. І чесно, після того, як ми звільнилися, от у нас звільнили, то у мене, ну, період оце цих 8 років, Так, ми в школі готували передачі для бійців АТО, підтримка армії, те, що у нас у родичів в АТО були люди, ми підтримували там, коли смаколики передавали, ще щось. Ми не були чужі цим подіям, що були на сході, туди на південь більше. А от тоді, наскільки для мене було шоком, коли ми звільнилися, що 8 років люди відчували це ж саме фактично. Ну, до цих пір я чую новини звідти і душа болить. При всьому при тому, що у моїх друзів є там родичі, і я з ними знайома була, за одним столом колись сиділа. Я не знаю, як я вчиню, можливо, колись Бог дасть мир, і, можливо, друзі нас іще за спільний стіл запросять. Я не знаю, чи я поїду на ті гостини. Я не скажу взагалі, що зовсім-зовсім ніколи в житті і дітям закажу. Я не знаю, я не готова, життя складне. І часто буває, вчорашні вороги стають друзями і навпаки. Але я не знаю, що має трапитися, щоб я з ними сіла за один стіл. Не уявляю. Ну, а як це про сам народ, я кажу. Про той, який інтелігентний, в плані, що він свідомо дивиться, що він позитивно налаштований, що от взагалі-то краще було б не було цього обмеженого цього військового стану у них. Ну, а ті, хто прийшли свідомо нас вбивати, що я можу сказати? Мені жаль їх матерів, але якщо матері їх відпустили, то значить вони цього достойні. І земля їм бетоном. Це мої відчуття.